Планетарний міксер HURAKAN моделі KS7M. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі і пофарбований в білий колір. Матеріал діжі – нержавіюча сталь. На панелі розташована ручка, за допомогою якої можна зафіксувати голову міксера, а з іншої сторони розташований варіатор швидкості та кнопка вмикання та вимикання. До комплекту входять три насадки – лопатка, гак та вінчик. Гак підходить для замішування щільного та тугого тіста, а лопатка підходить для замішування розсипчастого пісочного тіста. Також можна якісно замішати любі інгредієнти. З її допомогою легко перетворити на однорідну масу фарш для котлет або домашніх сосисок, паштетів, замісити тісто заварне або кексове, змішати гладкий і красивий крем. Вінчик, його головне призначення – перетворити на пишну повітряну, пронизану безліччю бульбашок масу, вершки для мусу або білки для меренги. Голова міксера піднімається легким рухом ручкою на панелі керування. І цією ж ручкою можна зафіксувати голову у відкритому положенні, після цього змінити насадку на ту, яку ви хочете. KS7M є незамінним помічником на професійній кухні і має об'єм діжі 7 літрів. Це ідеальний літраж для невеликих закладів. Також діжа надійно фіксується на дні корпусу. Планетарний міксер має силіконові ніжки, завдяки яким при роботі міксер надійно стоїть на поверхні. На панелі керування розташований варіатор швидкості, за допомогою якого можна регулювати швидкість обертання насадки. Швидкість обертання насадки від 0 до 1000 обертів за хвилину. Швидкість обертання насадки по периметру діжі від 0 до 302 обертів за хвилину.